Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий, до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим. Роки і рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви. Димлять століття, води і народи. Моя ви пам'ять степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш. Як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній.